Вітаю! Сьогоднішнє наше завдання – це опанувати тряску, яка у східному танці дуже поширена і є однією з найяскравіших ознак цього виду танцю. Спочатку я вам продемонструю, як вона виглядає. Я сьогодні вам покажу два типи тряски. Перший тип буде, коли лінія пояса залишатиметься паралельно підлозі, і вона буде рівною. Це буде виглядати ось таким чином. Вона така більш делікатна ця трясочка. Лінія пояса залишається паралельно підлозі. Я особисто більш полюбляю тряску, яка виглядає ось таким чином. Я її називаю тряска по качалці. У цьому виді тряски наші кісточки рухаються вверх і вниз. А у першому виді тряски кісточки в нас залишаються паралельно по підлозі, і вони не змінюють свого, свого рівня над підлогою. Перший тип тряски виконується завдяки колінам. Ми згинаємо, різко розгинаємо коліна один за одним і робимо це без зупинки. Ви можете спочатку спробувати згинати, розгинати коліна, таким чином, щоб ваша лінія пояса залишалася паралельно підлозі, згинати і розгинати коліна, а потім пришвидшуйте ці рухи таким чином, щоб вони стали безкінечними і ви відчували, що між ними немає паузи. І вібрація, яка буде створюватися при виконанні згинання і розгинання колін, у вас має відчуватися ось в цій зоні. Поекспериментуйте і знайдіть таке положення, коли ви відчуваєте, що ця вібрація в нас ось тут відбувається. При цьому лінія пояса паралельно підлозі, кісточки вверх і вниз не ходять, і копчик можна спробувати тримати донизу, щоб не створювати додаткового відволікання від основного нашого заняття тряски. Це перший тип тряски. Він, я думаю, не буде для вас дуже складним. Давайте тепер розглянемо другий тип тряски, який називається тряска по качалці. Ось він так виглядає. А тепер я розкажу детальніше, з чого це все складається. Безумовно, тут також беруть участь коліна, тому що тряска наша так само створюється завдяки роботі колін, але коліна в нас працюють вже більш об'ємно, і при цьому відбувається рух кісточок вверх і вниз. Тобто, якщо в першому виді тряски у нас кісточки були паралельно підлоги і вверх і вниз не рухалися, то в цьому виді тряски вони вже досить так помітно рухаються вверх і вниз. Я особисто люблю цей вид тряски, тому що вона є помітною і, можливо, більш виразною. Але це вже таке особ-, ос-, особисті якісь вподобання. Ви можете обрати собі такий тип тряски, який вам подобається більше. Для того, щоб виконати тряску по качалці, спочатку треба розібратися, що ж таке качалка. Качалка – це покачування кісточками вверх і вниз. Для цього давайте станемо таким чином, щоб ви відчували, що ваша вага, тобто копчик, знаходиться між стопами. І зараз наш зав-, нашим завданням буде згинати і розгинати коліна. Це, здається, на перший погляд не складно, але складність тут може бути у тому, що під час цього руху згинання і розгинання колін, і за рахунок цього піднімання і опускання кісточки, під час цього руху ви можете захотіти сісти на стегно або зробити відтяжку у сторону, бо, можливо, ваше тіло запропонує вам ще якісь додаткові рухи. Наше завдання – слідкувати за тим, що окрім згинання і розгинання колін, наше тіло більше ніяких інших рухів не робить. Це може бути певною мірою складно. Давайте ще уявимо, що ми стоїмо у коробочці. Коробочка нас обмежує справа і зліва, і коробочка обмежує нас впереду і ззаду. І ви не зможете вийти за оці уявні обмеження. Ви можете навіть спробувати тримати руки отаким чином, щоб вони не давали вам робити відтяжку вліво-вправо, і намагайтеся відчувати, що ви, ваш копчик не зміщується назад, ну, вперед це маловірогідно, але тим не менше. Копчик давайте будемо тримати донизу. І пробуємо, згинаємо, розгинаємо коліна. Спочатку повільно, спочатку згинайте і розгинайте коліна повільно, для того, щоб ви відчули, що ви володієте своїм тілом, і при згинанні і розгинанні колін кісточки спрямовуються вверх і вниз.
При цьому ви не сідаєте на стегно і не робите відтяжку у сторону. Тільки працюємо коли колінами вверх і вниз, і кісточки так само ходять вверх і вниз. Після того, як ви відчули, що ви впоралися з цим елементом, починайте пришвидшувати вашу качалку і доводьте її вже до того рівня, який вам подобається, до того рівня інтенсивності. Взагалі качалка – це дуже цікавий рух, тому що за допомогою качалки ми можемо робити наші фігури, які ми вже знаємо, більш цікавими. Наприклад, наша відтяжка, яку ми знаємо. Коли кісточки зміщуються вправо і вліво, копчик переходить максимально на праву стопу, п'ятку і на ліву п'ятку. При цьому копчик у нас дивиться вниз, ми його в цьому руху не піднімаємо. І пропоную вам ще додатково до опанування базової тряски спробувати зробити ці два рухи одночасно. Тобто на відтяжку, на відтяжку нашу стандартну накласти ще тряску по качалці. Це не дуже проста комбінація, але ми спробуємо і в нас все вийде. Давайте будемо пробувати. Починаємо ми зі звичайного, звичного нам положення, запускаємо тряску і починаємо тепер зміщувати вправо і вліво, вправо і вліво. Зверніть увагу, що якщо звичайна качалку, яку ми з вами засвоювали, ми виконували на рівних колінах, тобто ми не згинали коліна при виконанні качалки, коліна у нас були рівні, то коли ми накладаємо на качалку відтяжку, коліна в нас зігнуті і вони працюють досить інтенсивно. При цьому до повного випрямлення колін ми не працюємо, тому що нам треба для виконання тряски по качалці, щоб коліна завжди залишалися м'якими. І давайте спробуємо під музику. Верхня частина залишається в нас статичною. Коліна дивляться прямо. Якщо цей рух у вас вже виходить, давайте будемо додавати руки.
Ну що, вийшло? Сподіваюся, що так.